Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Я он <laughs> із своєю тачечкою. У нас маршрут один. На город з городу, на город з городу. З городу врожай, а на город листя загрібаю, вигрібаю з-під дерев та на город везу, розкид-, розкидую, та й тут буде перегнивати, переорюватися, і буде пожива. Залишилась одна морквочка, ту, що я сіяла вже е, літом. Така невеличка, але на зажарку буде чи в суп, чи в борщ. Сьогодні вже не вправлюся я своєю морквою. Завтра дощ обіцяють, а тоді ще буде сонце, то і викопаю. Бо, ви знаєте, е, мабуть, тижнів два тому назад я вже прибрала свій столовий буряк, а сьогодні полізла, він вже і м'який робиться. Треба щось йому робити. Чи борщову заправу якусь, чи натерти та морозильну камеру покласти, бо і як м'який геть зробиться, такий як ганчірка, то несмачний. Суша ж була, не набрався соковитості, той, той почав рано в'януть. А морква після дощу то буде, може ж, довше лежать. Ну, ось таке, такі справи в мене. Гребусь. Згрібаю листя з-під горіхів. Ось на маленьких, на молоденьких деревцях вже нема листя, а на цьому це теж молода деревина, але ж старша. То ще листя хвата, буде що гребти. А так, вже в мене тут порядочок. Приїхала із городу із своєю точечкою. Така вона в мене старенька, але моя помічниця, що б я й без неї робила. Ну, тачечка не першої свіжості, так само, як і я. <laughs> Але обидві ми скрипим, крекчем, але тянем. Викопала сьогодні я ось чорну редьку, такий врожай у нас редьки. Полюбляє чоловік з такої редьки салат взимку їсти. Редьку помию, обчищу шкірку, на тертушку натру, додам олійки, посолю за смаком, постоїть редька, пустить сік. І ось такий салатик виходить смачний і корисний. І мені також така редька дуже гарно лікує кашель. Знову ж таки помили, обрізали хвостик, щоб можна було що так покласти в мисочку чи в чашку, дивлячись, яка речина, більша, менша. Вибрали серединку, Але ж так не дуже. Але щоб і ямка ж там була ж така, щоб же сироп там утворювався. Туди у ямку поклали меду і залишили редьку, щоб вона пустила сік, щоб отак ямка ця була повна. І тоді вже починаємо лікувати свій кашель. Ну, я думаю, ви самі знаєте про корисні властивості цієї редьки. Смачний сироп і дуже, ви знаєте, ефективний. Оце і діти були малі. Ми такий сироп робили, як захворіємо. І я, в мене також бронхіт, бронхіт що, е, часто, поки їздила на роботу в сусіднє селище велосипедом, то частенько кашляла. Перекупляю в аптеці будь-які сиропи. Але оце сироп із редьки і меду саме найбільше допомагає. Ще між ними ось, ось такі попалися. Між речинами дві білі речини. Ну, дуже, дуже будемо їсти. Кажу, ма, вирізала вже всю капусту. Вродила, хвате наїстися і наквасить. А мама каже, ой, так хочеться вареничків з капустою. Зразу швиденько нажарю капусти, замішу тісто і будуть нам на вечір з мамою варенички з капустою. Наварила вже я і вареників з капустою. Ось дивіться, які вони вийшли. Пухкі варенички. Хтось мені, дівчатка, <laughs> отак я в своєму відео показувала, що приготувала вареники, я вже не пам'ятаю з чим. А мені в коментарях пишуть, та хіба ж це вареники? Це ж пиріжки цілі. Ну, до, дівчатка, такі вареники ми і готуємо, щоб взяв один вареник. І не було соромно до рота нести. Начинки поклала чимало туди. І капусточка вийшла дуже смачна. Буду вже я йти, дівчатка, до мами. Мама ж чекає варенички з капусточкою. Вже на вулиці темно. Понаїдалися з мамою вареничків. З капустою, мам, смачні вийшли.
Мгм.
<laughs>
Я люблю варенички з капустою.
З капустою. Да. Та давно вже я і варила. А це капусти на... народило чимало.
М.
Хвате на вареники. Сидимо з мамою та згадуємо Минуле мама згадує, як були молоді та жили із папою, да? Теж було таке життя неситне.
Да. тридцять рублів я заробляла, тридцять рублів папко заробляв.
Да.
О, купимо що-небудь, візьмемо розстрочку. Пальто, кажуть, купимо пальто на цей місяць, на другий місяць. Другому купимо.
Хто знає, ще за місяць ще ви заробите на те пальто вдвох.
Та хоч ти що год треба робити.
Ну, а ти кажеш, за місяць.
Ну, то я так неправильно.
Да. Я ж думаю, год цілий на те пальто одне робили.
Да.
Бо що ж ти теж?
Да.
Таке життя. Та часто мама оце згадує. Та щойно розказувала, як, каже, з роботи поприходять удвох. Що там, та й уже ж спать лягать, а й вечерять нема чого, да? Та каже, мамка, а сухарів сушили. Залишались, то сушили сухарі.
Точно.
О, така полягають спать, а воно ж не спиться на голодний желудок. Тоді і папа каже мамі: Ніна, а сухарі будеш їсти? Буду. Ну, каже мама, що папа так сухарі намастить, що мама так не зробить. Да? <laughs> Олійкою, да? Присолиш, а тоді так і водичкою трошки, да?
Водичкою. Да.
У мисці, а тоді отак в миску струснуть із тими
Як вареники. От.
сухарями, да, і каже, понаїдаємося, о, тоді вже можна спати.
<laughs> Да.
Ну, що я вам хочу сказати? Все. І як і ми з братом уже були малі, достатку такого й не було, щоб не, при начальству ніхто з вас не був. Прості робітники. Але їсти в нас завжди було вже тоді, вже як ми були. Як ви молоді були, то да, як зійшлися з папою, то,
Да. тридцять рублів, по тридцять рублів заробляли всього-навсього.
ну, отож, да.
Це тоді такса була. тридцять рублів.
Де б не робив, да?
Да. Я продавцем робила, папко водителем робив. І в шахті він робив.
Да.
Ну, але були молоді і щасливі.
Е, сухарі здорово <laughs> зближують.
Ну, да. А,
Трудності вдвох переживали.
да. А вже як ми е, народилися, я, брат уже в сімдесятих роках, то вже трошки краще було.
Да, так.
Але все рівно. Ну як, я маю в виду, е, оце і батьки тряпку не куплять лишню. Отам спідниця, чергова кофта.
Да.
Зате в холодильнику у нас,
Повно й ровно.
да, і м'ясо, і яйця, і молоко. Розповідала мама, що приїхала бабушка, мамина мама, з Черкащини, це ж з Савківки нашої, туди ж на Донбас, Лисичанськ. І привезла
Повен чемодан.
повен чемодан яєць привезла.
Яєць та ще щось вона привоз, привезла. Що тут? Носильщик на вокзалі. Бабушка ж важкий чемодан, <laughs> вона носильщика наняла. А він несе та каже, нічого собі. Де ж це ви везете? Та дочки ж і зятю. А він каже, та я б хотів такого зятя, <laughs> чи тещу таку іміть.
Чуй.
Чемоданка я ліпру.
Щоб, щоб з голоду не померли. Так, та каже, мама, бабушка приїхала ж, та холодильник відкриваш.
<laughs> Смішно.
Чемодан же ж до холодильника поставила з тими яйцями. Холодильник відкрива, а в холодильнику ж, да, і яйця, і молоко. А бабушка стала, стала каже, та дивиться.
Каже, а я, каже, несла, каже, <laughs> переживалася.
Ну, переживала ж за своїх дітей же ж теж та онуків.
Ні, в мене девіз такий був.
Ой.
Лучше тряпки лишньої не куплю, ну голодом ніколи не морилася.
Да, ніколи. Це і мама, мама, моя мама також все время виготовляла. Любила готовить і смачно готовила. Та й зразу ж смачно готовиш. Ми з дітьми як були, то це завжди. Оце хворост, я вам показувала вже на своєму каналі, оце в нас не вибував цей хворост. Пиріжки. Мені подобалось, як ти пекла отома рис і яйце, дуже такі смачні.
Да. Це мода на Донбасі. Якось ми наче в деревні не пекли таких пирожків, що з яйцем і з рисом.
Ну да. А там я до сих, до сих пор пам'ятаю той смак тих пиріжків, такі смачні були. І, ну, ти маленькі ліпила, а я зразу <laughs> ліплю такі. Казав, казав Віталій лапті.
Ну нічого.
Так слухай, а папко казав, хоч глазам совісно, ну великий же ж пиріжок, хоч глазам, каже, совісно, зате душі радісно, як з'їси одного і наївся.
Ага. Да. Та я й зразу це, як якесь відео ж знімаю, то це то я казала своїм підписникам таке, як папка казав. Ой, да. Є що згадати.
Да, точно.
Ну, добре, на сьогодні, мабуть, буду я вже завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам, вам доброго. Ну, а ми, ма, обов'язково ще, да? Ти зустрінешся з моїми підписниками, правда?
<laughs>